Майже тисяча триста дітей станом на зараз зараховані у перші класи двадцяти семи навчальних закладів Ужгорода. Про це каже заступник міського голови Іван Завидняк.
На даний час ще є вільними близько ста, ну, дев'яносто вісім, сто, але ця, ця цифра вона варіюється по мірі того, як дітки приймають рішення, можливо, про зміну навчального закладу. Тому закликаю всіх бажаючих, хто має бажання, звертатися у освітні заклади для зарахування діток у перші класи нашого міста. Негативна тенденція, тому що в порівнянні з минулим роком на сто діток стало менше, що говорить про те, що з кожним роком у наших навчальних закладах все менше і менше першачків.
Середня наповнюваність перших класів – вісімдесят відсотків.
Пов'язано з тим, що деякі навчальні заклади, це в основному п'ять таких, які користуються найбільшим попитом, і інші вони не заповнені в повній мірі. Якщо говорити про середню наповненість класів у навчальних закладах міста Ужгорода, вона варіюється біля вісімдесяти відсотків. Є навчальні заклади, де наповненість від тридцяти п'яти до тридцяти восьми діток, а є навчальні заклади, на превеликий жаль, де наповненість біля двадцяти-двадцяти п'яти діток у першому класі.
Нагадаємо, плановий набір у перші класи тривав з третього березня по тридцять перше травня. Проте до першого вересня ще можна подати заяву.
В першу чергу надається перевага тим діткам, які проживають на території обслуговування навчального закладу. Цей перелік він щороку затверджується виконавчим комітетом Ужгородської міської ради. З ними можна ознайомлюватися на веб-сторінках навчальних закладів. Ця інформація є відкрита. Також мають переваги діти, батьки яких учасники АТО або діючі військовослужбовці Збройних сил України. Також дітки, брати і сестри, яких навчаються в тому чи іншому навчальному закладі, а також батьки, діти, батьки яких працюють у навчальному закладі, де дитина має бажання навчатися.
У всіх освітніх закладах міста кипить робота з підготовки до нового навчального року. До прикладу, у восьмому ліцеї кажуть, уже практично готові до першого вересня.
В цьому навчальному році ми вперше не набираємо десяті класи, але в нас загалом тисяча двісті сімдесят учнів, це п'ятнадцять класів початкової школи, двадцять шість класів старшої школи. Вже майже готові до навчального процесу, матеріальна база в нас хороша, всім забезпечені, в кожному класі є проектори, вся комп'ютерна техніка. Чекаємо з нетерпінням наших учнів у заклад.
двадцять вісім учнів у середньому буде в кожному класі. Підручниками забезпечені на всі сто відсотків, каже Маріанна Бабіля. Подбали й про інклюзію.
Ну, станом на сьогодні в нашому закладі таких класів десять, це шість класів початкової школи і чотири класи старшої школи. Діток у нас чотирнадцять, до кожної дитини індивідуальний підхід, до кожної дитини розробляється програма індивідуального розвитку, працює команда супроводу. Ну, будемо підводити підсумки, чекати їх і працювати надалі. У всіх класах є асистенти вчителя на даний час.
І чекаємо цих діток. Харчування: початкова школа харчуються всі дітки без винятку. Старша школа тільки пільгові категорії, відповідно їхніх довідок і статусів. Ну, зошити, все це в нас вже є, посібники. Ми готові до навчального року.
На завершальній стадії тут і ремонт ще одного укриття на випадок повітряної тривоги. Аби не переривати навчальний процес, облаштовують необхідні умови у підвальному приміщенні.
Ми почали з першого етапу, повиносили весь бруд, що тут був, всю глину лишню, все підрівняли, засипали щебнем, підсипка, зробили дренажні роботи, відвели воду з укриття, поставили на вулиці колодязі, з колодязю вивезли в інші колодязі центральні, щоб тут було сухо, і якщо прийде великий дощ, то не було б ніякого затоплення, щоб було сухо.
Переробили всю сантехніку, труби, проводку, все встановили нове, звітують майстри. Буде і гаряча вода, а також опалюватимуть приміщення електричними приладами.
Поштукатурили стіни. Ми після штукатурів беремо, наносимо сітку з клеєм, потім буде оброблятися спеціальною сумішю, щоб не тягла, не тягли стіни ніякої влаги. Ну, далі поставиться шубка і буде покраска. Потолок в один цвіт, а стіни в інший. І на закінчення теж зробиться гідроізоляція на пол і буде простелятися лінолеум.
Ремонтні роботи проводяться коштом міської ради. Масштаб укриття – майже шістсот квадратів.
В нашому закладі є вже два укриття, які функціонують з двадцять другого року. Одне ми, ну, одне ми підготували за кошти школи, інше теж за кошти міського бюджету. Перше укриття має біля шістсот квадратів теж, наше чотириста і тут шістсот. Тому е, приблизно нуль цілих шість десятих квадратних метра припадає на одну дитину. Тут можна розмістити досить велику кількість дітей.
Всі укриття можуть вмістити понад дві тисячі двісті дітей. Сюди приходять також учні з ліцею імені Волошина.